Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Тож мене питали за долю лівого берега Херсонської області. Зокрема, чи повернуться туди люди жити, відповідно, після звільнення, ну і що там взагалі буде. Ну, давайте подивимось. Ну що, поїхали. Так, ну добре, давайте для початку подивимося взагалі, а що на липень чекає лівий берег Херсонської області, да? Ну, потім взагалі подивимося <clears throat> стосовно того, як там стосовно життя, ну і так далі. Так, добре, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, що чекає лівий берег Херсонської області у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ейвас, Єра, Інгус, Лагус, Отов. Так, довертаю по часовій, райда перевернута. Ага. Я зрозумів. Дивіться, про що мова. <clears throat> Про що мова? Ейвас, Єра, Інгус, Лагус, Отав, райда перевернута. Ну, доволі непоганий набір рун. Це на липень я подивився. Відповідно, дивіться, відразу падає що це? Це у нас падає оборона. Ну, зрозуміло, орки будуть там оборонятись. Чомусь то. Да? Дивіться, крім того, до речі, що це? Це ось вода. Да, вода сходить. Ну, тобто в липні вже остаточно зійде. І Дніпро, я так розумію, повернеться в своє русло. Так як, ну, плюс-мінус, звичайно. Крім того, дивіться, це про що мова також. Це мова про те, що, ну да, вектор на оборону. Тобто орків туди, схоже, що вони туди будуть сили підтягувати. Чомусь то. Знов таки, чому ж, правда? Дивіться, Єра падає. Це урожай. Ну, в даному випадку пряме значення цієї руни, тобто, ну, ліво, на щастя, не весь лівий берег затопило, да? Ну і зараз же відео з'являються, як люди прям з-під води збирають картоплю. Да? Ну, тобто буде збір урожаю, буде певне завершення циклу. Ну, циклу чого, відповідно, да, підтоплення. Ну, тобто у липні вода вже остаточно має посходити. Ну, я ж кажу, Дніпро плюс-мінус повернеться в своє русло. Про це мова. Дивіться, Інгус, ну да, благоприємне завершення, благоприємні новини будуть, да, певні. Стосовно чого, до речі, да, стосовно урожаю в тому числі. Ну, тут фізичне значення урожаю саме.
Хоча не тільки. Хоча не тільки. З учетом того, що орки будуть обороняти, щось там схоже буде і не лише урожай фізичний. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Так, Лагус я пояснив, схід води. Дивіться, Отал, зокрема, це що? А це, ну, як це сказати, ну, відповідно, певний урожай, завершення циклу, да? Ну, часто це програється саме як поверненням територій, да. Уже, в принципі, наші там ніби десь на лівому березі закріпились, просто що офіційної інформації про те нема. Але диму без вогню не буває. Російські пропагандисти аж виють. Тому якби, ну ось, повернення територій, да, схоже на те буде. Саме із лівого берега Херсонської області. Ну, але дивіться, але все-таки ще райдо перевернута. Тобто що, ще певні можливості обмежені. І ще, бачите, певні дороги закриті. Ну, в фізичному розумінні, можна сказати, закриті в тому числі. Проте, бачите, під інгузом. Тобто, не все настільки погано, але, да, обмеження ще певні є. Ну, відповідно, певне повернення території схоже на те, що буде, але що воно так ітиме, знаєте, повільно. Ну, потихеньку. Але все рівно, бачите, гарні новини проглядаються стосовно цього. Ну, гаразд. Питали після звільнення, повернення людей, що там взагалі, чи буде життя. Ну, якийсь дуже песимістичний настрій, ну, пустелі там не буде. Хоча, звичайно, після підриву водосховища Каховської ГЕС, то воно зрозуміло, що <clears throat> будуть проблеми. Так, добре, дякую за відповіді. Так, ну як би це правильно запитати? Ну, давайте так. Добре, давайте так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після повного звільнення Херсонської області люди зможуть повернутися на території, які були підтопленими? Все там буде гаразд? Хай скажуть руни правду. Ото перевернутий. Альгіс. Евас перевернутий. Іса. Дагас. Турісас. Ну, дивіться, так як я кажу, пустелі там не буде, але нюанси будуть однозначно. Ну, дивіться, ото перевернутий Альгіс, Евас перевернутий, Іса, Дагас і Турісас. Про що мова? Відразу, ото перевернутий. Ну, це ні дати, не взяти. Втрата власності, зокрема, втрата будинків. Да. Ну, зокрема, я за підтоплену зону питав, правда? Ну, відповідно, втрата будинків. Ну так. Тобто, ну, в кого буде повернутись куди, ті повернуться, у кого нема, ну, ті повернуться пізніше.
Ну, або, може, десь і в іншому регіоні оселяться. Тут як подивитись. Дивіться, Альгіс падає все рівно. Бачите, да, люди після звільнення будуть там все вже захищеними відчувати. Ну і держава буде дбати про захист людей, зокрема. Да, звучить трошки утопічно, знаючи, як у нас іноді відбувається, але ні. Буде підтримка від держави, да й не тільки від держави. Відповідно, <clears throat> допоможуть там відновити все. Дивіться, я вас перевернути. Про що мова? Повернуться не всі, по-перше, а хтось, навпаки, після звільнення виїде звідти. Ну, та кажу, як є. Дивіться. Крім того, певні можливості, бачите, виїзду обмежені будуть. Ну, я так розумію, через те, що, ну, майно зрозуміло, як там дороги після підтоплення будуть орки відновлювати, не будуть, теж от питання, до речі. Тобто, ну, це не в тому плані, що Україна буде там блокувати виїзд з тих територій. Ні, не про це мова. Тут саме, знаєте, обмеження певних можливостей, ну, саме в зв'язку з тим, що там дороги певні пошкоджені будуть. От про те мова. День, до речі, після звільнення може пошкодження бути не лише від води великої. О, на жаль. Да, дивіться. Ну, але падає Дагас, трансформація ситуації. Тобто, до речі, під Альгізом. Ну, це окрім того, що руна захисту, це і захист вищих сил в тому числі. Бачите? Падає трансформація ситуації, куди відкриття все-таки можливостей нових. Відкриття можливостей нових, ну і, зокрема, активні дії. В даному випадку це вже не про бойові дії, ну ми після звільнення говоримо, так? Ну, те, що я кажу, держава, ну да й не лише держава, схоже, якісь міжнародні фонди, організації будуть допомагати відновлювати регіон. Ну, але, звичайно, да, з питанням водосховища його відновлення, звичайно, питання буде ще підвішене трохи. То зрозуміло, що аж після завершення війни повністю буде розглядатись. Схоже на те, принаймні. Гаразд. Ну, що тут ще запитати? Ну, давайте добре, давайте конкретно підтоплені регіони ще подивимось. Ну, саме підтоплену частину області. Що там? Там, зокрема, і за певні населені пункти питаю, ну то я вже окремо розгляну в окремому відео. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи швидко відновляться підтоплені території, ті, які були підтоплені після підриву Каховської ГЕС, після того, як Україна звільнить ті території? Хай скажуть, що неправда.
Ансус перевернутий. Перт. Альгіс перевернутий. Ну, гаразд, і що? Ось Беркана. Дагас. Вуньо перевернута. Ну, дивіться, загалом <clears throat> більшість рун позитивних. Тобто, загалом, в принципі, воно буде відновлюватися, ну як, відносно швидко. Не миттєво, але доволі швидко. Ну, але не без нюансів. От тут руни показали, які нюанси будуть. Ну, зараз розповім. Дивіться, Ансус перевернутий, Перт, Альгіс перевернутий, Беркана, Дагас, Евуньо перевернута. Про що відразу мова про що? Тут з одного боку певні погані новини, а з другого боку обман. Обман стосовно чого? Ну, от якраз стосовно, бачите, росту і розвитку. Ну, зрозуміло. В принципі, зрозуміло, про що мова. Ось далі йде Перт. Ріг достатку, да? Тобто, я ж кажу, як це і держава буде виділяти фінанси, і нам, схоже, там міжнародні партнери, різні фонди, організації дадуть багато грошей. Ну, це прямо, ну, поток грошей, да? І тут ось обман падає. А що ж це таке? Ну, я думаю, здогадуєтесь, да? Ну, без корупції не обійдеться, відразу скажу. Тобто, да. Треба буде слідкувати, що там, де робиться і як там ті гроші будуть використовуватись. Дивіться, Альгіс перевертий. Ну да, населення трошки, бачите, мова про те, що захист буде, ну, але населення, бачите, себе не дуже захищене буде почувати. Все ще. Ну, зрозуміло, якщо будинок там змило, якби, то нюанси будуть. Ну, але, бачите, все рівно падає Беркана, попри те, тобто, що це? Це якраз ріст, розвиток, якраз відновлення, да? Ну, мова й про рослинний, тваринний світ, зрозуміло, ну, мова й про, взагалі, життя на тих територіях. Пошкоджені там дороги, комунікації, населені пункти, все оце от буде відновлюватись. Ну, але, бачите, да, без обману не обійдеться, і певні погані новини також будуть. Не знаю, можливо, ну, корупція, я сказав, не без того. Може бути про те, що там якісь, ну, компенсації, щось з компенсаціями будуть мудрити, ну, щось буде. Ну, чи будуть кошти виділятись? Да, будуть. Буде відновлюватись регіон? Да, буде однозначно. Дивіться, Дагас падає все рівно. Це трансформація ситуації, до речі, під чим? Під Перт. Це ж і удача, окрім того, що це ріг достатку. Ну, от мені побачився, ну, знаєте, потік фінансів, що називається, туди на відновлення саме. Дагас, бачите, тобто трансформація ситуації, ну, і перехід із ночі в день. Буде відновлення, буде. До речі, по цій руні, ну, відносно швидке. Відносно швидке. Ну, але руни перевернуті є, відповідно, я ж кажу, швидке, але не миттєве. Ну, ми, українці, хазяйновиті, що називається, дайте нам волю, ми там і самі порядок наведемо. Да? Якось так. Ну, десь воно так і буде. Ну, але і держава, і різні там фонди, організації будуть допомагати, зрозуміло ж. Ну, це після звільнення.
А бачите, все рівно Вуньо падає, це перевернуто. Ну, все рівно якісь сумні новини все рівно є. Бачите, початок розкладу, тут і обмани, сумні новини, і кінець такий самий, сумні новини. Ну і певна незахищеність населення, що я кажу. Тобто, ну може щось там по сумі компенсації щось намудрять, щось такого плану. Ну а фінанси взагалі будуть виділятися і доволі значні на те, щоб там все відновити. Тобто я ж кажу, контроль, контроль і ще раз контроль. На жаль. Да, щоб влада щось робила, доведеться їй трошки, ну, задавати правильний вектор. Скажу так. Скажу так, як є, бачите? Ну, але загалом, в принципі, не така погана картинка. Ну, але, правда, да, доведеться ще того почекати. Те ще, на жаль, не завтра відбудеться. Ну, як є. Добре, ось такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!